Привіт усім! Я Вікторія Федоренко, і це програма «Меридіани життя». Війна в Україні триває, рідна земля зараз між молотом і наковальнею. Кожен день приносить нові втрати, нові руйнування і нові історії нескореної мужності наших захисників. Але цього разу ми говоритимемо про інший, не менш тривожний фронт – дипломатичний. Нещодавні повідомлення про підписання угоди та досягнуті домовленості між Україною та Сполученими Штатами Америки щодо умов закінчення війни в Україні викликали цілий шквал емоцій та запитань. Чому нас змушують піти на такі болючі компроміси? Чи стане ця мирна угода черговим цвяхом у труну нашої територіальної цілісності? І яка доля чекає на наших співвітчизників, які вже стільки років живуть під окупацією? Щоб спробувати розібратися у цих складних питаннях, ми говоримо з Василем Шевцовим, доцентом Дніпровського національного університету.
Вітаю тих глядачів, які приєдналися до нашої розмови. Мова йде про ресурси нашої країни. Що ми отримуємо і що ми втрачаємо. Кажуть, треба покласти на одну руку те, що отримуємо, на іншу те, що втрачаємо, що переважує, так і робити. В даній ситуації, коли ми між наковальнем і молотом,
Між молотом і наковальнею, точно, як мудро сказано.
то або між тигром і ведмедем, то ми або стаємо на чиюсь сторону, або нас просто роздавлять, нас просто не буде. За ресурсами, за кількістю людей, за іншими показниками ми не можемо протистояти ні тій, ні другій стороні. Ми можемо лише разом, з тою стороною, яка ближче по духу, яка більш людяна, яка більш цивілізована, протистояти іншій стороні. В даному випадку ми протистоїмо хижаку. Хижаку від самого початку. Це не значить, що це гірше чи краще народ. Як сказати про вовка, який виконує роль санітара? Якби не було вовків, то гризуни б заїли всю планету. Але тут трішечки інше. Просто Росія – це той хижак, який оберігає свою територію і б'ється за цю територію, за свій ресурс до останнього. І поки хижак цей живий, він буде бити за цю територію. Поки більш сильний хижак не прийде і не забере цю територію, і тоді діватись нікуди. Так от, з самого початку, коли людство появилося на планеті, і спочатку йшла боротьба за ресурс, який допомагав вижити людям. Спочатку це була територія, ліси і все, що там поля і так далі, все, що необхідне для виживання. Коли цього стало мало ресурсу, тоді частина людства перейшла до кочового образу життя.
Ми працюємо з паном Василем в екстрених умовах, але дуже сподіваємося на стабільний зв'язок, щоб поділитися з вами цими цінними розмовами, цінними спостереженнями. Не все так легко, але ваша увага та підтримка, напевне, це найкраща мотивація для нас. Тому, якщо буде можливість, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити нові відео та зустрічі з Василем Шевцовим. Ваша думка стосовно підписання угоди між Україною і Сполученими Штатами Америки, незважаючи на те, що російські загарбники продовжують бомбардувати мирні міста України?
Хто вболіває за Україну і в кого дійсно болить душа за те, що наші ресурси, а відповідний фундамент нашого майбутнього має комусь належати не нам з вами, а комусь сторонньому. І, звичайно, ця тривога має підґрунтя під собою. Незважаючи навіть на те, що Україна має одні із найбільших природних ресурсів на планеті. Чого тільки у нас немає. По багатьох мінеральних складових Україна взагалі перша у світі. І, відповідно, ще ті, хто не має таких ресурсів, завжди поглядають з заздрістю і з намаганням якось дотягнутися до цих ресурсів і скористатись ними. Якщо подивитись в історію, то спочатку боротьба на первісному етапі формування суспільства йшла за плодородні землі. І це був найбільший ресурс. На ланці сільськогосподарського виробництва потім виросло те, що ми називаємо феодальний ступінь розвитку людства, капіталістичний, інформаційний, технологічний і так далі. Але
Ми, українці, незламний народ. Ми вистоїмо і на полі бою, і ми вистоїмо на дипломатичному фронті. Наша єдність у нашій вірі, тому це наша головна зброя. Залишайтесь на нашому каналі Україна понад усе.
Непроста бесіда у нас триває з паном Василем, і, звісно, зв'язок переривається, але ми маємо дослухатись до його слів і маємо продовжити нашу бесіду і зробити певні висновки.
Ми почали з вами розмову про етноси, що етноси діляться на три типи. Перший етнос – це хижацький, або ті етноси, які живуть за рахунок дарів природи. А чому вони хижацькі? Тому що якомога більше захопити території, а відповідно ресурсів всього, що знаходиться на цій території. І потім зубами, чим завгодно захищати цю територію, бо ця територія тепер уже їхня. Ось таким чином,
Тобто окуповані території, які зараз в Україні, і в зв'язку з підписанням угоди, що буде на них?
от в цьому відношенні Росія, поки вона існує, вона не відмовиться від тих територій, які вона захопила. І під дією сили, якщо є сильніший хижак, вона може відступити на якийсь час, але все рівно буде потім претендувати на цю територію, як вона претендує на Україну в цілому. Бо вона вважає не тільки Україну, навіть Польщу, Прибалтику, вона вважає це своєю територією. Як хижак, от я кажу, який помітив уже свою територію. І до того, як розпадеться Росія, це я вам розповідав, що приблизно 27-й рік, коли Росія почне розсипатись, до тих пір нам спокою не бачити. Але якщо за нашими плечима стоїть більш могутній хижак, ніж Росія, якого буде боятись Росія, то тоді є шанси повернути частину території і якось налагодити хоч на якийсь час мирне життя. Бо і Сполученими Штатами, які зараз набагато, кажуть, сильніші, не так усе просто. У них свої проблеми, свої загрози, точно так же, як і в іншого лідера світу, це Китаю. Але на даний момент, коли питання вирішується бути країні і бути нам чи частиною отого хижацького, ординського, хазарського менталітету, чи все-таки йти своїм шляхом даним, виконувати ту роль, яка нам призначена. Бо ще раз нагадую, що у всесвіті не існує нічого, не призначеного для чогось. І в тому числі і українського етносу, як провідного етносу білої раси, а в майбутньому і людства в цілому. Тож, зараз питання виживання. І у нас немає козирів, бо кажуть завжди, Спільну справу роблять тоді, коли є об'єкт цієї спільної справи, бо спільна справа об'єднує.
Угу. Судячи з усього, переговори, які відбувалися, були в останній момент, в останню мить. І не здається вам, що Україна поставлена в залежну ситуацію, і чи буде вона мати право на свої ж власні надра? Друзі, непростий ефір сьогодні, непроста ситуація з мобільним інтернетом, з цими зривами. Але у вас є унікальна можливість поставити свої запитання пану Василеві. Пишіть їх у коментарях під цим відео, і я обов'язково озвучу найцікавіші із них у майбутніх випусках, якщо, звісно, інтернет-зв'язок дозволить. Пан Василь докладає всіх зусиль, щоб відповісти на ваші запитання, незважаючи на можливі технічні збої. Якщо ви шанувальник його глибокої творчості, якщо вас надихають його книги, саме час підтримати автора. Купуйте книги Василя Шевцова, посилання ви знайдете в описі під цим відео. Кожна придбана вами книга – це важлива підтримка для митця, особливо у такі непрості часи. Ми почули все-таки різні думки про цю надзвичайно складну ситуацію з підписанням угоди, в якій опинилась зараз наша країна. Дійсно, як сказав пан Василь, між молотом і наковальнею. Зрозуміло одне, що ціна, яку ми платимо за свою свободу і незалежність, є неймовірно високою. І будь-які рішення щодо нашого майбутнього мають прийматися з урахуванням інтересів кожного українця. Я Вікторія Федоренко. Побачимось у наступних програмах. До зустрічі!